Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді ланцюгова акумуляторна пилка PKA36. Працює вона на одному акумуляторі, оснащена безщітковим двигуном та має дві системи захисту, як звичайна пилка. Комплектація. Після того, як ми її зібрали, виглядає вона ось так. Маємо шину, цеп та кожух. Все інше вам треба буде докупити, тобто акумулятор та зарядний пристрій. Акумулятори ви можете придбати згідно з вашими потребами. Це може бути 2-амперний, 4-амперний та 8-амперний акумулятор. Також до них потрібен буде ще й зарядний пристрій. А якщо у вас вже є наш інструмент із нашої сімейної лінійки акумуляторного інструменту, то цей інструмент обійдеться вам трохи дешевше. Ну і давайте розглянемо більш детально про все. Перше, шина. В комплекті йде 10-дюймова шина, тобто 235 мм. Маємо безключовий доступ до шини та регулювання натягу ланцюга. Це дуже зручно, не потрібно нічого тягати у кишенях. Ну і давайте подивимось, як саме це відбувається. Відкручуємо верхній вертлюжок та знімаємо щоку. Не зовсім. Ось так. Ось так виглядає шина із спеціальним пристроєм, котрий відповідає за натяжку нашого ланцюгу. Цей пристрій ми можемо переставити на іншу шину, але шина повинна бути з таким самим кроком. А працює цей механізм за рахунок ось цього равлика, котрий розташований на щоці. Пилка оснащена автоматичною подачею мастила. Спостерігати за рівнем мастила будемо через віконце, а поповнювати будемо зверху, знімаючи кришку, котру важко загубити. І, до речі, кришечка ще й оснащена сапуном. Підшипник робочого валу встановлений не в пластиковий корпус, а в металеву втулку. Будь-який інструмент повинен бути безпечним. Наша пилка оснащена, по-перше, захистом від випадкового вімкнення. Тільки так, спершу тут, потім тут. Якщо у вас вимкнувся цей запобіжник, пилка має звуковий сигнал. Повертаємо. І після цього можемо робити.
І перенатискаємо ці дві кнопки. Також важливим фактором безпеки є зручність. Інструмент дуже зручно лежить в руках. Ми провели тест, нам сподобалось. Пиляти ми можемо як горизонтально, так і вертикально. Ручка дає можливість рухати інструментом в будь-які боки. Далі, ручка контролю має гумове покриття, що також надає комфорту. Під час тесту ми робили шиною, котра йде в комплекті, тобто 235 мм. Але нам стало цікаво, чи потягне цей інструмент більшу шину, і ми встановили шину 350 мм. Як ви побачите на тесті, чудово впорався інструмент. Отже, виходячи з тестів, запас потужності в неї добрий і великий. За рахунок чого? Безщітковий двигун бокового розташування. Хоч ми і встановлювали на цей інструмент шину 35 см, але все ж таки, якщо ви пиляєте дерева 235 плюс 235 – 470. От якщо у вас десь такий діаметр стовбура, вам вистачить цієї шини. З однієї сторони пройшли, з іншої сторони пройшли. Якщо вам все ж таки потрібна більша потужність або більший діаметр колоди спилять, будь ласка, є в нас величезний вибір акумуляторних, мережевних та, звісно, бензопил. Будь-який смак. А той, хто любить подивитися, як працюють інші, будь ласка, додивіться до кінця відео і після нього буде тест. Там ми показуємо, як ми оцією маленькою шиною перепилюємо досить величенький стовбур. В нас більше не було, але з двох проходів, з однієї та з іншої сторони. Потім в нас була шина, котра перепилює цей стовбур за один раз. І останній тест на витривалість 4 ампер-годинного акумулятору. Але звертаю вашу увагу, ми викатували його дуже швидко, тому якщо у вас буде циклічна робота і хоч трохи остигне акумулятор, десь 10, 15, а то й 20% роботи у вас добавиться. Тест на витривалість цього акумулятора 4 Ах допоможе вам вирахувати, який саме акумулятор потрібен для ваших робіт. Може, вам вистачить акумулятора 2 Ах, а може не вистачить і 8 ампер-годинного. А на 4 ампер-годинному акумуляторі брус був у нас 10 см на 20, ми зробили 35 різів, але дуже швидко. Отже, нагадаємо, обирайте за потребами. Що це означає? По-перше, давайте повернемось к міні-пилам. Якщо вам потрібно зробити невеличкі роботи, знову ж таки в садку десь обрізку якусь, чи десь ви якусь роботу виконуєте, де вам зручно, просто зручно робити однією рукою, але ви не дотягуєтесь. Це зручно робити міні-пилкою. Далі, якщо у вас більш серйозні роботи і вам треба виконувати їх в великих об'ємах, для цього є вже повноцінна пилка. Не треба виматувати міні-пилку, якщо ви можете робити оцією пилкою. Подивіться на розмір двигуна.
Все ж таки є різниця. Не вбивайте просто так інструмент. І взагалі, в доброго господаря повинно бути і те, і інше. Огляд на ці міні-пили або вже був, або буде незабаром. Дивіться по підказці. Отже, на цьому огляд цієї пилки, нагадаю, маркировка її PKA36, будемо завершувати. Нагадаємо, маємо безщітковий двигун, безключовий доступ до шини та налаштування ланцюгу, маємо автоматичне змащування ланцюга, подвійну систему захисту. Все дуже зручно. Також ще маємо невеличку шину. Тобто шина невеличка зберігає нам ресурс акумулятора та подовжує роботу нашого двигуна. Ну і як завжди, якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо зацікавились, будь ласка, заходьте на наш сайт. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Але кому цікаво, як ця машинка робить, залишайтеся з нами та подивіться відео випробувань. На все добре, до побачення.
To be what I want, I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
Stops beating, I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Working job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game and say I need a break. Keep dreaming. Time stay strong, need to move on to be what I want. Keep dreaming. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that.
37,
I don't play both sides, doing me no cap.
37 та 34.
I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. 'Cause I'm so done, so fun. I gonna pick up a barrel of a gun. Like if I go with your name on this, but I'ma fight, you don't get this. Time stay strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming. Time stay strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I'm staying strong, need to move on to be what I want.
Дивимось на розміри нашої колоди.
I'll keep dreaming on.
100 мм на 200.
I'm staying strong, need to move on to be what I want.
Та погнали викатувати акумулятор повністю.
I'll keep dreaming on. Baseball bat, gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, don't need no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. It's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide, 'cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating.
Допиляємо чи ні?
I'm feeding this demon. I got a taste, can't erase it. Taste in my face. Every job, every day, chasing dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break.
Ну все, будемо вважати, що цей ми також відрізали. Все, машинка пішла в захист і робити більше не хоче. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27 було, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Ось така малютка.